Ластівки повернулися. Привіт, мої любі слухачі! Чи відчуваєте ви, як тепліше гріє сонечко? Як прокидається природа навколо? Сніг розтанув, струмочки задзюрчали, а на деревах от-от з'являться перші листочки. А знаєте, хто приносить нам на своїх крилах справжню теплу весну? Маленькі, швидкі, чорно-білі пташки. Ластівки. Сьогодні наша казка саме про них. Далеко-далеко, у теплому краї, де сонце гріє цілий рік і ростуть дивовижні квіти, зимувала сім'я ластівок. Тато Швидкокрил, мама Лагідна і їхня маленька донечка ластівка Перлинка. Перлинка народилася минулого літа і ще ніколи не бачила справжньої української весни. Вона тільки чула розповіді батьків про зелені луки, біленькі хатки і про затишне гніздечко під стріхою однієї з них. Одного ранку тато Швидкокрил подивився на небо, покрутив голівкою і радісно прощебетав. Час! Час повертатися додому! Я відчуваю поклик рідної землі. Так, любий, весна вже чекає на нас там. Перлинко, доню, готуйся до великої подорожі. Додому? Туди, де наше гніздечко? Ура! Але чи далеко це? Чи не втомлюся я? Сказала Перлинка. Не хвилюйся, маленька, ми полетимо разом. Будемо допомагати одне одному. Політ довгий, але дуже цікавий. І ось уся велика ластів'яча зграя піднялася в небо. Попереду летіли найдосвідченіші ластівки, вказуючи шлях. Вони летіли над синіми морями, де хвилі грали з вітром. Летіли над високими горами, де на вершинах ще лежав сніг. Летіли над зеленими лісами, де тільки прокидалися дерева. Іноді дув сильний вітер, і маленькій перлинці було важко летіти. Але тато Швидкокрил підбадьорював її, а мама Лагідна летіла поруч, захищаючи від поривів вітру. Тримайся, доню, ще трішки, ти дуже смілива і сильна ластівка. І ось одного дня повітря стало іншим. Воно запахло вогкою землею, першою травичкою і талим снігом. Чуєте, це запах дому, ми вже близько, сказав тато Швидкокрил. Перлинка з хвилюванням дивилася вниз. Вона бачила зелені поля, маленькі села, блискучу стрічку річки. Все було таким, як розповідали батьки. І ось вони побачили його, своє рідне село.
Знайомі дерева, стежки. І он та сама біленька хатка з червоною стріхою, де було їхнє гніздечко. Дім, наш дім, я бачу його! Ластівки зробили радісне коло над селом, вітаючи рідну землю. Їхній веселий щебет почули всі. Сонечко, здається, засяяло ще яскравіше, вітаючи перших вісників весни. Лагідний весняний вітерець зашепотів у гілках дерев. З поверненням! Ми на вас чекали! А внизу біля хати стояла маленька дівчинка Оленка. Вона щодня виглядала у вікно, чекаючи на ластівок. Побачивши їх у небі, вона заплескала в долоні і покликала. Мамо, тату, дивіться, ластівки прилетіли! Справжня весна прийшла! Ура! Ластівки підлетіли до свого старого гніздечка під стріхою. За довгу зиму вітер та дощ трохи його зіпсували, але це зовсім не злякало працьовиту родину. Не біда, зараз ми все полагодимо. До роботи, сказав тато Швидкокрил. І закипіла робота. Тато Швидкокрил одразу полетів до калюжі по мокру глину. Мама Лагідна почала збирати сухі травинки та соломинки. А маленька Перлинка, хоч і втомилася після довгої дороги, теж допомагала. Носила у дзьобику м'які пір'їнки, щоб гніздечко було ще затишнішим. Вони працювали швидко і дружно. Невдовзі гніздечко було як новеньке, кругле, міцне, тепле і дуже затишне. Перлинка обережно залізла всередину. Як же тут було добре, набагато краще, ніж у далекому теплому краї. Бо це був її дім. Вона визирнула з гніздечка і весело защепетала до батьків. Повітря навколо хати наповнювалося їхнім радісним щебетом. І всі в селі знали, якщо прилетіли ластівки, значить, холод остаточно відступив. Весна повністю вступила у свої права, і попереду чекають теплі, сонячні, сповнені радості дні. Ось така історія про повернення ластівок, які приносять нам на крилах весну та радість. Прислухайтесь уважно навесні. Може, і ви почуєте десь поруч їхній веселий і щасливий щебет. Дякую, що слухали. До нових зустрічей у наступних казках. Бувайте!